За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Житомира на центральний міський стадіон, де відбудеться, напевно, центральний матч в рамках сьомого туру української прем'єр-ліги. Полісся приймає ЛНЗ. Станом на цю хвилину команди посідають третю та п'яту сходинки у турнірній таблиці. Полісся, до речі, у випадку перемоги може наздогнати лідерів чемпіонату, якими наразі є «Динамо» та «Олександрія». Центральний захисник сьогодні навіть виходить з такою захисною пов'язкою на лобі, а зараз атака ЛНЗ. М'яч доходить таки чи ні? Так, виникає момент і повз ворота пробиває у цій ситуації Геннадій Пасіч. Ось це так відповідь від клубу з Черкас. Дещо сумбурно виник цей момент, оскільки явно не так розвивалася, не за таким сценарієм атака. Навесні в рамках другого кола ЛНЗ навіть вдалося здолати Полісся тут, у Житомирі, завдяки пізньому голу Дениса Олійника. Давайте після цієї атаки продовжимо. Гуцуляк, Гуцуляк удар в ближній. Стрибнув Кучеренко, але, здається, контролював траєкторію польоту м'яча. Голкіпер ЛНЗ, там відразу двоє суперників перед Гуцуляком постелилися, Авагімян, Муравський, але жодному з них так і не вдалося заблокувати цей удар. Назаренко виконує подачу на лінію воротарського майданчика, і там найвище вистрибує саме Чоботенко. За воротами Волинця зараз розміщується фан-сектор гостьовий від ЛНЗ, і удар відбувається. Удар доволі непоганий від грузинського легіонера. Шота Нонікашвілі пробиває. Але поки що Пайшао зовсім непомітний. Зараз хороше закидання у напрямку Гуцуляка. Гуцуляк перекидає голкіпера, але не влучає у площину. Тут ще запитання, чи не було офсайду а в Олексія Гуцуляка, але в будь-якому разі переправити м'яч у ворота не вдалося футболісту збірної України. Ні, не було офсайду. Ну і зрештою, якби забивав, гол було би зараховано абсолютно справедливо. Щоправда, не вдалося переправити м'яч у ворота Гуцуляку. І черговий момент для житомирян. Мені здається, за такої ситуації, по-перше, доведеться Путрі та Пасічу догравати перший тайм максимально обережно. А по-друге, не уникнути, напевно, й замін відразу по перерві. Зараз атака від ЛНЗ, подача до штрафного майданчика. Топалов! Забиває Дмитро Топалов! 34-та хвилина, ось і ЛНЗ. Начебто з нічого народився цей момент.
0-1. Гості виходять вперед у рахунку. Абсолютно тривіальна ситуація, подача до штрафного майданчика. Вдається відбитися Поліссю, але підбір залишається за ЛНЗ. Скидка на Топалова, а той в один дотик переправляє м'яч у дальній кут. Так, перший гол забиває Топалов до складу Полісся. Один гол вже встиг забити в українському чемпіонаті у матчі проти Чорноморця. Зараз удар Бабенка, ціла серія рикошетів, Пайшао! Ще раз дивимося, попередній стандарт, тут удар Бабенка. Не було офсайду у Пайшао, ціла серія рикошетів. І далі Пайшао з меж воротарського майданчика пробиває. Можливо, у складі ЛНЗ це такий перший кандидат на заміну, хоча, якщо говорити в цілому про команду, то майже ніхто не випадає. Зараз Полісся помиляється. Яшарі! Яшарі пробиває. Волинець загубив м'яч з поля зору, але підстрахував Чоботенко. Так, Чоботенко погримує на своїх партнерів. Кутовий розігрують. Гравці ЛНЗ, подача Нонікашвілі, але тут Волинець впевнено грає на виході. Євген вибиває м'яч відразу ж уперед, у напрямку Назаренка, звісно ж, який повинен демонструвати свою швидкість. І Назаренко втікає по правому флангу. Назаренко, проти нього Авагімян не встигає, подача у напрямку Луїфера. І ще один удар! Ось це так момент, насправді, пробивав Гуцуляк головою з такої неочевидної позиції, але Кучеренко рятує свою команду. Дивимося на повторі. Ось як тільки-но з'являється простір у того ж таки Назаренка, аби продемонструвати свою швидкість, відразу небезпека виникає. А зараз подача зі стандарту. Це навіть удар, подивіться! Ух ти, м'яч у стійку влучає. Це сюрпризом стало, зокрема, і для Кучеренка, який з такої позиції на удар не розраховував. Але справжній шедевр міг оформити у цій ситуації гравець Полісся. Хто це був? Футболіст відверто атакувального спрямування. Ну і зараз уже неважливо, якою буде тактична схема у Полісся. Останні хвилини, зрозуміло, що команда піде на штурм. Всі в атаку. Зараз скидка у центр, удар! І рахунок стає рівним! Олексій Гуцуляк зрівнює рахунок на 88-й хвилині. Еміль Мустафаєв абсолютно один опинився на дальній стійці. Зумів прострілити вздовж лінії воріт. І ось так Гуцуляк зрівнює рахунок. У четвертому матчі поспіль забиває Олексій Гуцуляк. Четвертий гол у сезоні.
Ух ти, ось це так розв'язка, але чи розв'язка це? Зараз остання хвилина вже розпочинається. Удар Наумця, Наумець пробиває. Але волинець забирає м'яч. До речі, нам показали статистику ударів. Ударів у площину. Смоляков. Смоляков притримує м'яч. По флангу зіграв Назаренко, як дотепно пропускає Назаренко, вривається у вільну зону Назаренко. Подачу виконує. Гуцуляк. Удар! Добивання буде! Ні, тут першим опиняється Муравський. І, зрештою, все-таки арбітри, схоже, фіксують гру рукою. Давайте дивитися, але як же Назаренко на 90 плюс вмикає свою швидкість. Передачі і ось тут, схоже, все-таки під час прийому Гуцуляк трішечки допоміг собі рукою. На це і звернув увагу арбітр. Тому в будь-якому разі ось цей сейв від Кучеренка, напевно, не мав настільки вагомого значення. Пасіч вкидає з-за бокової лінії. А зараз яка ж невдала скидка, помиляється Бойко. Назаренко. Назаренко має варіанти. Назаренко дещо притримує м'яч, віддає на Лєднєва. Лєднєв. Лєднєв може пробити. Лєднєв удар! І Кучеренко знову рятує. Відчули запах крові житомиряни. Ось ці житомирські вовки. І на останніх хвилинах після того, як вдалося зрівняти рахунок, на цьому не бажають зупинятися господарі. Схоже, все-таки рефері дає фінальний свисток. Так, Дмитро Панчишин фіксує нічию у Житомирі на центральному міському стадіоні. Полісся та ЛНЗ 1-1. Сильнішого все-таки не виявили ці команди. Так, нічия 1-1 у протистоянні команд Імада Ашура та Андреса Карраско. Напевно, це саме той випадок, коли обидві команди, в принципі, могли розраховувати на кращий результат. ЛНЗ довгий час вів у рахунку після голу Дмитра Топалова на 35-й хвилині. Пропустили лише на 88-й хвилині, але й Полісся. Які моменти мали житомиряни вже в компенсований час? Моментів, в принципі, господарі створили достатньо, але у підсумку було зафіксовано саме нічию.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.